Так, ну и прямо сейчас к нашему эфиру присоединяется народный депутат, член комитета по вопросам законодательного обеспечения и правоохранительной деятельности, то есть человек, который в теме, точно, это Игорь Мосійчук. И мы вас приветствуем в вечернем прайме. Добрый вечер.
Доброго вечора.
Ну, как лично вы расцениваете вот эту инициативу министра внутренних дел, да, вот чего можно ожидать, если законопроект о презумпции правоты, да, где будет, в принципе, это сформулировано, все-таки найдет поддержку в Верховной Раде?
Ну, по-перше, я думаю, що е, наразі Арсен Борисович, як і е, всі е, люди, е, які перебувають при здоровому глузді, перебувають в стані, перебуває в стані афекта після подій е, в Дніпрі. Е, звичайно, е, поховати двох молодих людей, батьків трьох дітей, ну, це надзвичайно тяжко. Е, тому я розумію е, емоції. Але в той же час я хотів би зазначити е, наступні речі. Перше, у нас практично залишилася нелюстрована основна частина національної поліції, тобто не замінена, тому що через суди люди, які не пройшли атестацію, повертаються. Це люди, в тому числі ті, які боролися з майданами, люди, які е, причетні, наприклад, причетний до вбивства студента Індила в Шевченківському райвідділку, Вадим Гумен, який по Києву тут складав протоколи на активістів майже на всіх, а переатестацію якимсь чином пройшов. Розуміючи це, маючи нелюстровану судову систему, де шукати справедливості? Це одне. Ну, до кого відправляє Арсен Борисович, шановний громадян України, в нелюстровані суди? Смішно. І друге, найголовніше, Революція Гідності боролась перш за все за основоположні права і свободи громадянина, права і свободи людини. Тому звужувати їх ніхто не буде. В той же час потрібно створювати дійсно сильну, ефективну поліцію. Сильну і ефективну по розкриттю злочинів. А що ми бачимо? Ми зараз обговорюємо трагедію в Дніпрі. Це, ну, дійсно трагедія, я сам перебуваю в шоці від неї. Але давайте подивимося, скільки у нас гине людей, і яка, як виросла кількість розбойних нападів і так далі, так далі, так далі. І ми не бачимо ефективної дії поліції, навіть в тих регіонах, де повністю розв'язали для реформи руки. Я маю на увазі, наприклад, Одещину, там, де Лордкіпанідзе очолює, великий реформатор.
Игорь, да, вы сейчас целый такой, знаете, узел проблем подняли, который говорит, ну, что дело не только в полиции, а вообще в том, что система общественной безопасности, она как-то прогнившая, настолько надо выравнивать и очень системно, и эта работа многоуровневая.
А
Спасибо вам за то, что присоединились к вечернему прайму. Приходите к нам в студию, будем обсуждать. Игорь Мосійчук, народный депутат Украины, только что был с нами на связи.